Людина людині вища сутність, каже Фейербах. Людину тільки тепер знайдено, каже Бруно Бауер. Розглянемо же ближче цю вищу сутність і цю нову знахідку – людське життя. З тієї хвилини, як він відкриває очі на світ, людина намагається знайти себе, здобути себе в тому водовороті, в якому він кружляє разом з усім іншим. Але з іншої сторони, все, що відбувається в доторканні з дитиною, захищається від нього і стверджує своє власне існування. Тому так, як все стоїть за себе і разом з тим вступає в постійне зіткнення з всім іншим, стає неминуча боротьба за самоствердження. Перемогти чи пасти. Між цими двома протиріччями коливається результат боротьби. Переможець стає володарем, переможений – підлеглим. Переможець набуває величі і користується правами величі. Підданий виконує шанобливо і чемно обов'язки підданого. Але вони залишаються при цьому всьому ворогами і постійно тримаються на поготові. Вони видивляються слабкості один одного, діти – слабкості батьків, батьки – дітей. Наприклад, їх страх. Палиця перемагає людину, або ж людина перемагає палицю. В дитинстві шлях визволення такий, що ми намагаємося пробратися в основу всього, дізнатися, що за цим приховується, тому ми підглядаємо всіх їх слабкості. Як відомо, діти відрізняються великою чутливістю в цих відносинах, тому ми любимо трощити предмети, нишпорити по потаємним кутах, видивлятися все приховане і заборонене, тому ми за все боремось. Коли ми дізнаємося, в чому тут справа, ми починаємо відчувати себе у безпеці. Коли ми, наприклад, з'ясовуємо, що різка надто слабка, щоб зламати нашу впертість, ми припиняємо її боятися, ми переросли різку. Ми бачимо тоді, що за різкою приховується щось більш сильне, наполегливість, наша вперта відвага. Поступово ми розгадуємо все, що здається нам жахливим, переконуємося, що залякавши нас владою різки, за суворим лицем батька є щось більш сильне, наша атараксія, незламність, безстрашність, наша сила спротиву, наша перевага, наша непохитність. І ми вже не відходимо боязливо від того, що навіяло нам страх і повагу, а сповнюємося сміливістю. За всім ми знаходимо нашу сміливість, нашу перевагу. За суворим наказом керівництва і батьків стоїть наша смілива воля або наш перехитряючий розум. І чим більше ми пізнаємо себе, тим більш слабким нам видається те, що здавалось раніше нездоланним. А що таке наша хитрість, наш розум, наша мужність, наша наполегливість, ніщо інше, як дух? Доволі довгий час проходить для нас що вільним від боротьби, яка так захоплює нас потім, від боротьби проти розуму. Краща доба дитинства протікає без потреби боротися з розумом. Нам просто немає справи до нього, ми не рахуємося з ним, не приймаємо його аргументів. З нами в ту добу нічого не можна зробити шляхом переконання. Ми глухі до аргументів, принципів тощо, але зате ми Можемо встояти проти пестощів, покарань і всього іншого в цьому роді. Ця тяжка життєва боротьба з розумом починається лише пізніше і означає нову добу розвитку. В дитинстві же ми бавимося і не намагаємося замислюватися. Дух – перше самознаходження, перше знебодження Божого, тобто жахливого, магічного, вищих сил. Наше молоде самоусвідомлення ні перед чим не вклоняється. Світ знеславлений, бо ми над ним, ми – дух. І тоді тільки ми бачимо, що для цього не дивилися на світ духовно, а лише пялилися на нього. Наші здібності ми проявляємо передусім в боротьбі зі стихійними силами. Владу батьків ми визнаємо як стихійну силу, але потім ми вирішуємо, потрібно залишити батька і матір, потрібно оголосити знищення стихійних сил. Ми здолали їх. Для розумної, тобто духовної людини, сім'я як духовна сила не існує, і це відображається в зреченні від батьків, сестер і братів тощо. Якщо ж вони воскресають як духовні розумні сили, то вони вже зовсім не те, що були раніше. Молода людина долає не тільки батьків, але й людей взагалі. Вони для нього не становлять вже перешкоди, і він вже не рухається за ними. Потрібно більше коритися Богу, чим людям, каже він. Коли дивляться на все з такої висоти, все земне відступає у презирливу далечінь, бо ця висота небесна. Положення тепер зовсім змінюється. Юнак відноситься до всіх духовно, в той же час, як хлопчик ще не відчував себе як дух, він ріс і вчився поза духовністю. Юнак не прагне заволодіти фактичним, дійсним, він, наприклад, не старається вмістити в голові історичні дати, а хоче осягнути думки, сховатися за зовнішніми фактами, хоче заволодіти духом історії. Хлопчик ж, навпаки, розуміє співвідношення, але ні ідеї, ні дух, тому він нанизує одне до одного все, чому потрібно вчитись, але не мислити апріористично і теоретично, тобто не шукати ідей. Якщо в дитинстві доводиться долати протидію світових законів, то потім в юності наштовхуються у всьому, що замислюють робити, на заперечення духа, розуму, власної совісті. Це безрозсудно, це не по-християнськи, не патріотично, тощо, каже нам совість, відлякуючи від задуманого. Не влади Евменід боїмося ми, не гніву Посейдона, ні Бога, який бачить приховане, не караючи різке батька, а совісті. Ми віддаємося тепер нашим думкам і слідуємо їхнім велінням, як раніше корилися велінням батьківським і людським. Наші дії узгоджуються з нашими думками, ідеями, уявленнями, вірою, як в дитинстві з наказами батьків. Однак і будучи дітьми, ми теж думали, тільки думки наші були не безтілесні, не абстрактні, не абсолютні. Вони не були виключно думками, небом самі по собі, чистим світом думок, логічними думками. Навпаки, все це були думки про речі. Ми уявляли собі що-небудь так чи іначе, Наприклад, ми думали, світ, який ми бачимо, створений Богом, але ми не заглиблювалися думкою, не досліджували глибини самого божества. Ми думали потім, ось в чому істина в даному випадку, але ми не думали про саму істину і не сполучали ці дві думки в одну, не казали собі істина – це Бог. Глибини божества, які є істина, ми не торкались. На таких чисто логічних, тобто богословських питаннях, як в чому істина, Пілат не зупиняється, хоча в окремому випадку він і хоче розгадати, в чому тут істина, тобто істина чи це. Всяка думка, пов'язана з чим-небудь предметним, вже не тільки думка, не абсолютна думка. Виявити чисту думку або віддатися їй, в цьому радість юності, і всі світлі образи світу думок, такі як істина, свобода, людяність, людина тощо, освітлюють і надихають молоду душу. Але коли найбільш суттєвим визнано дух, то велика різниця, бідний дух чи багатий, і тому намагається збагатити дух. Дух хоче поширитися, створити своє царство, царство не від світу цього, не від тільки що здоланого світу. Так як він прагне стати всім у всьому, тобто хоча я дух, але я все ж недосконалий дух і повинен ще шукати досконалого духа. Але цим я тільки що знайшов себе як дух. Знову втрачаю себе тим, що схиляюся перед досконалим духом, як не перед моїм власним, а потойбічним собою, тобто відчуваю свою порожнечу. Хоча все і зводиться до духу, але чи не всякий дух справжній, справжній істинний дух, ідеал духа, святий дух, він не мій і не твій дух, саме ідеальний, потойбічний, він Бог. Бог є дух, і цей потойбічний Отець Небесний дасть Духа Святого прохаючому нього. Змужніла людина тим відрізняється від юнака, що приймає світ таким, як він є, замість того, щоб всьому в ньому засуджувати та виправляти, намагатися переробляти його відповідно своєму власному ідеалу. В зрілій людині міцнішає погляд, що потрібно керуватись своїми інтересами, а не своїми ідеалами. Поки людина визнає себе тільки духом і цінує в собі тільки те, що він дух, юнаку легко віддати своє життя, тобто свою плоть за ніщо, за саму безглузду образу честі. До тих пір у нього є тільки думки, ідеї, які він сподівається здійснити коли-небудь, коли знайде відповідну сферу діяльності. Отже, в нього є тільки поки що ідеали, нездійснені ідеї і думки. Лише тоді, коли людина покохає себе у плоті, таким, яким він є, а це наступає тільки в зрілому віці, в нього є особистий чи егоїстичний інтерес, тобто інтерес до задоволення не тільки духа, але й всієї людини, свій корисливий інтерес. Порівняйте змужнілу людину з юнаком, він напевно буде здаватися більш жорстоким, менш великодушним, більш корисливим, але наче від цього він стає гірше.
Ви кажете, що ні, що він зробився тільки більш твердим, або, як ви звичайно кажете, більш практичним. Головне ж те, що він набагато більш вважає себе центром всього, чим юнак, який мріє про інше, наприклад, про Бога, вітчизну тощо. Змужнілість таким чином є друге самознаходження. Юнак знайшов себе як дух і втратив свій загальний дух, довершений святий дух в людині як такій, в людстві, власне кажучи, у всіх ідеалах. Мужня ж людина знаходить себе як дух у плоті. Хлопчики мають тільки недуховні, тобто беззмістовні і безідейні інтереси, юнаки ж тільки ідейні, а мужня людина – тілесні, особисті, егоїстичні інтереси. Якщо у дитини немає предмету, яким би він міг зайнятися, він сумує, бо собою він ще не вміє займатися. Юнак ж, навпаки, знищує предмети, тому що через предмет в нього виникли думки, він зайнят своїми думками, своїми мріями, зайнятий духовно. Іншими словами, його дух зайнятий. Все недуховне молода людина об'єднує під презирливою назвою зовнішнього. Якщо ж він і сам прихильний до дріб'язкових зовнішніх інтересів, наприклад, до дотримання корпоративно-студентських та інших формальностей, то лише тому і тоді, коли він відкриває в них дух, тобто коли вони стають для нього символами. Також, як я знаходжу себе за існуючим як дух, так я потім повинен знайти себе за думками, як їх творець і власник. В період духовності думки переросли мене, хоча я ж був їх творець, вони носилися наді мною і потрясали мене, як жахливі образи гарячкової маячні. Думки втілилися, стали привидами, як Бог, правитель, папа, вітчизна тощо. Руйнуючи їхню втіленість, я сприймаю їх назад в себе і кажу: тільки я втілений, і тоді я сприймаю світ як те, чим він є для мене, як мій, як моя власність, я відношу все до себе. Якщо я, як дух, відкидав світ з великим презирством до нього, то відтепер, як власник духів і ідей, я вкидаю духи і ідеї назад в їх суєтність. Вони вже не мають влади наді мною, також як і не має влади над духом ніяка сила землі. Дитина жила реалями, він був при владі землі, поки йому не вдалося розгадати потрохи, що стоїть за всім. Юнак був ідеалістом, його надихали думки, поки він не досягнув мужності, не зробився егоїстичною зрілою людиною, який по своїй волі керується реалями і думками і ставить свій власний інтерес понад усе. А що старець? Про це буде час поговорити, коли я постарію.